Доброго дня, шановні! Ви на каналі Будиночок в селі. Продам будинок сто п'ятнадцять кілометрів від міста Києва. Черкаська область, село Виграїв. Вартість будинку сім тисяч шістсот дев'яносто доларів. Загальна площадь будинку сто дев'яносто чотири метра квадратних. Кількість кімнат три. Площа ділянки сорок три сотки. Одноповерховий будинок. Є додаткові будівлі. Коридор, комора, літня кухня, льох, все з цегли. Також є кам'яний льох, колодязь, паркан. У пішій доступності магазин, пошта, церква. Навколо будиночку мальовнича природа, ліс, річка, ставки. Поруч є три великі ставки, дивовижно гарна зона відпочинку. Пляж біля річки Рось, всього десять хвилин на машині. п'ятнадцять хвилин машиною від Корсунь-Шевченківського державного історично-культурного заповідника. Як дістатися з Києва до села Виграїв? На машині півтори-дві години або залізничною станцією Корсунь на лінії Київ-Черкаси чи автобус-маршрутка. Також можете скористатися. На всі документи є право власності. Будинок меблірований, електрика, є плита, холодильник. Рік побудови тисяча дев'ятсот шістдесятий - тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб цей чудовий будиночок знайшов свого господаря.